Ви досі рахуєте, що шоколадні виділення – це норма? Ні. Я заперечую. Я, як лікар-гінеколог, в першу чергу з такими проблемами пропоную обов'язково з'явитися на огляд. Саме основне, що мені на думку спадає, це проблеми ендометріозу. Ендометріоз супроводжується такими виділеннями. Крім того, бувають болі. І взагалі, що таке ендометріоз? Всередині матка вистелена таким шаром, який називається ендометрій. Кожного місяця цей ендометрій відшаровується і проходить в вигляді менструації. Якщо ендометріальна тканина, оця, що вистилає середину матки, через труби в черевну порожнину, або прикріпляється до м'язевого шару самої матки, або через труби прикріпляється до яєчника і розвивається в вигляді кіст. Буває інколи ендометріоз, в мене були такі пацієнтки, ендометріоз пупка, ендометріоз ока. І одна пацієнтка була навіть з ендометріозом легень.